Привіт, друже! Ти на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. І що ж, сьогодні дивимось не такі от бій, от наглядний приклад, як коли просто гра не йде, але скіл присутній. От щось типу того. І що ж, сьогодні дивимося на чудову відігровку на одному з кращих преміумних танків восьмого рівня, це Renegade. Всі ви чудово знаєте, що це за танки, і тим більше, що за кермом сидить такий непростий гравець, та ще й з України. От дивіться, от прапорець у нього на сайті К Т Т С, так, от я чуть не сказав wot replays, К Т Т С, у нього стоїть український прапор. Так, сьогодні українець, український воїн буде показувати, як відігравати на цьому танку, і відразу їде на центр мапи. І що ж, дивимося більш детально, ми зараз їдемо, до, звичайно, до ЕБРа сімдесят п'ятого, це теж преміум танк восьмого рівня, якщо що, можливо, хтось не знає. От, тим більше, от, чому я це розповідаю кожного разу, бо тому що багато людей мене дивиться, тих, що зараз не грає. От, щоб питань таких більше не було. От і що ж, ми маємо зараз поки що тільки асистик триста двадцять три. От зараз ми просто женемося за ЕБРом, ми хотіли його звідти зігнати, адже він за нас просто звідти пересвічував. І, до речі, граємо в взводі з Т С п'ятдесят чотири, так, і тут подивіться, ми що лове знайшли кунспанзера, кидає нас до дев'ятих рівнів по одній артилерії в командах. До речі, в команді противника така трішечки недурненька артилерія сидить. Ну, але це вже будемо дивитися згодом. І так, ну, дивіться, от, ну, до речі, зараз невідомо, чому полагодив гусеницю наш автор реплею. Зараз будемо дивитися на його нікнейм. Дуже цікавий нікнейм нашого автора реплею. Давайте ми його озвучимо. Комбайн Золочев. От, якось так. Не знаю, можливо, так комбайн якийсь називається. От <laughs> такий чудовий нікнейм. От перший раз таке щось бачу, що хтось назвав свій нікнейм комбайном. Ну і відразу от ми бачили від початку бою, що поїхав наш комбайн на нестандартну позицію. Невідомо чому не поїхав на стандартну позицію, куди їздять важкі танки, адже це просто чудовий танк. Зараз ми, звичайно, працюємо на голдових підкалібрах. От ви бачите, просто гра не йде. От я більш ніж упевнений, у всіх таке буває, просто не йде і все. От, от не йде просто. Ну от в цьому бою те саме. От це наглядний приклад. Спеціально я цей бій вам показав. Звичайно, це буде тащунський, мега-тащунський бій, немає що тут говорити, але гра просто не йде. Зараз швиденько ми пробіжимося по нашій гарматі. Так, Т сорок два забрали наші союзники, він, до речі, згорів. чотири чотири зараз рахунок, і ми ведемо по хітпойнтам на команду на скільки? На три тисячі, навіть понад. От зараз Лео П Т А нам дає, зараз ми намагалися якось проконтролювати ворожого колісного танка легко, і це не вдається. От бачите, просто не йде гра і все. сімсот п'ять, які завданої шкоди. У нас пошкоджений бак, дев'ятсот шістдесят п'ять асисту, у нас більше асисту, ніж завданої шкоди. І що ж, рухаємося до бази, адже водичку просто повністю, абсолютно напрямок важких танків, це біля водички, куди рухаються всі важкі танки, просто протиснула команда противника. Швиденько дивимося по гармату. Стандартні бронебійні снаряди, скільки вони? триста шістдесят забирають за постріл та двісті двадцять шість міліметрів пробивають броні. Голови у нас ідуть під калібри. триста шістдесят так само забирають та двісті п'ятдесят п'ять міліметрів тільки пробивають броні. Але швиденько так літають, тисяча триста вісімдесят. Як на важкий танк, це досить непогано. Так і фугасики п'ятдесят три пробивають та чотириста сорок забирають. Їдемо в напрямку, от, де продавила команда противників важкі танки, от з водички, з, з того напрямку. І вони всі поїхали отам, де ми були. <laughs> От біля, не знаю, що це таке, якийсь ставочок такий, от біля того ставочка, там в самім центрі мапи. І тут на цьому напрямку, по ідеї, залишився тільки Е сімдесят п'ять. Їдемо шукати його, їдемо. Нам, по ідеї, має вистачати цього бронепробиття, щоб пробивати Е сімдесят п'ять, принаймні в ен ел дешку. Ну, мені здається, не, не кожним шотом. Якщо буде підвертати в ен ел дешку, ми його навіть і не за кожним шотом будемо пробивати. Броньований дуже танк. Немає що казати. І, до речі, помітили, що бірюзова така статистика, так, хто це нас підсвітив, що це таке? Е сімдесят п'ять в кущах не світиться, <laughs> от, не знаю, скільки там метрів було, можливо, десь до п'ятдесяти, ну, ну метрів сімдесят, вісімдесят не більше було. Якщо було п'ятдесят, то ми просто його підсвітили рентгеном, а так? Було трішечки більше, ну мало, дуже мало, і не підсвітили, важкий танк, це дуже та дуже дивно. Ну що ж, зараз якось треба його знищити, триста сімдесят п'ять цього, по ідеї, нам. Так, якраз хотів сказати, не, ми, що не має пройти альфа, і якраз вона і не пройшла. Тільки триста п'ятдесят вісім. Навіть наша середня не пройшла, сімнадцять хітпойнтиків. Так, фугасик у нас завантажений, виїжджає сімдесят п'ятий. Так, до речі, Е сімдесят п'ять встиг знищити нашого Лорейна, нашого артокіборга, нашу артилерію. Вона одна була, і то Е сімдесят п'ять його забрав. До речі, ми вже програємо по хітпойнтам. Ви бачите, дев'ять дванадцять рахунок, і ми програємо по хітпойнтам на команду на півтори тисячі. А ми вигравали на три тисячі по хітпойнтам. Ви бачили, що робилося? Залишається тільки два союзних танка, Шпік та Шкода Т п'ятдесят. Зараз побачимо. Так, і, до речі, поки будемо переїжджати на допомогу, зараз подивимося на статистику. дві тисячі вісімсот тридцять сім по В Н вісім, п'ятдесят дев'ять відсотків перемог, сімнадцять ка боїв. Так, досить непоганий такий гравець. Це далеко За вище середнього гравець, тож і буде чому повчитися. тисяча вісімдесят тільки напулькано, тільки тисяча вісімдесят, так, але не дарма я показую цей бій, не дарма, так що додивлюся обов'язково до, до кінця. Їдемо от там, де світилися останній раз противники, там Кунспанзер був на чолі оцеї такої братви з команди противників, так, Type шістдесят вісім, Конвей та Т двадцять вісім прототип. Так, Кунспанзера знаходимо і відразу з нашим союзним шпіком ми просто його нагодували свинцем. Так, ну що ж, треба його добирати, звичайно, він не встигне. Так, забираємо. Конвей наш союзний разом з тайпом шістдесят вісім просто зараз нападають на нашу Шкоду Т п'ятдесят. Він, по ідеї, вже роздав свій барабан і зараз просто беззахисний. Так, забирають його, от конвея ми теж добираємо. І, до речі, ми залишалися одні проти п'яти танків. Так, шпіка і нашу Шкоду Т п'ятдесят майже одночасно забрали. Шпік підсвітився, він трішечки погано стояв. Я так розумію, він не від'їхав від кущів або щось типу того, що він там підсвітився. Так, Т двадцять вісім! Прототип, подивіться, так, і він нас пробиває. Ми, у нас залишається тільки чотириста сорок чотири хітпойнта. До речі, як ми залишалися одні проти п'яти, у нас було тільки сімсот з лишнім хітпойнтів. Хто не помітив, три фрага і ж артилерія, боже, яка злюща, подивіться, сто сім хітпойнтів нас забирає оцей такий злющий стан, ще й нам дає. На щастя, у нас був ремкомплект, от аптечка, ми відразу аптечку прожали, так, і вже три ка майже в кишені, так, так, шістдесят вісім приїжджає. Ну, зараз у нас дуже, дуже погана позиція, максимально погана. Ви знаєте, що зверху вниз броня нивелірується, тобто йому набагато легше нас пробити ще й артилерія, боже. Боже, як це, як це не везе, от просто невезуха в цьому бою, але хоча б раз, хоча б раз дало, от дав ВБР, щоб Type шістдесят вісім нас не пробив. Це, до речі, п'ятий фраг у нас вже був в кишені, залишається Лове та Лорейн сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят один, тобто Арто Кіборг. Зелена у нього статистика, так, сімдесят ка боїв, дві тисячі шістсот двадцять дев'ять по В Н вісім та п'ятдесят сім відсотків перемог. От дуже багато зіграно у Лорейна боїв, так, ну, подивимося, скільки, ну тут оцей мод навіть показує, скільки зіграно боїв на даному танку. тисяча сімсот дев'яносто сім боїв, проведених тільки на цьому Лорейні. Боже, це просто космос, дуже, дуже багато. Полюбляє, я так розумію, грати на артилерії. І що ж, шукаємо, ну кого-небудь шукаємо. Треба воювати, треба видирати оцю перемогу з зубів. Так, двісті шістдесят чотири хітпойнта у нас, до речі, тільки залишається. Тобто ми шотні абсолютно для будь-кого. Я так думаю, що Лорен, якщо б зробив пряме влучання, Він просто нас би забрав. І хтось заїжджає на захоплення нашої бази. Відразу вертається назад наш комбайн, так, і їде, звичайно, збивати. А куди нам їхати? Ми могли, звичайно, об'їхати з другої сторони. Наш ел те чотириста тридцять два, наш союзний, пише, що у нього половина хітпойнтів. Одна друга ХП пише. Е, так, і ну, він тут за камінцем стоїть сто відсотків, він не світиться. Так, акуратненько треба виїжджати, ми шотні для нього, у нього триста двадцять середня альфа. Так, і він нас з цієї сторони не чекав. Так, звичайно, ми збиваємо п'ятдесят два відсотки захоплення бази, так, і тут трішечки його видно, а так він, звичайно, він нас зараз може вицілити та забрати. триста шістдесят шість хітпонтів. Саме головне, щоб зараз пройшла альфа. Так, вицілюємо, так, в башенку. І забираємо, проходить альфа. На щастя, це був голдовий підкалібр. Як ви знаєте, він дуже любить рикошетити. Не було жодного рикошету. На щастя, це шостий фраг у нас в копілці. Ще знаходиться ворожий арто-кіборг. Так, ще його треба забрати. Вболіває за оцим боєм наш союзний ел те чотириста тридцять два. І де може бути артилерія? Ну от куди нам їхати? Їдемо в сторону ворожої бази, я так собі розумію, так? Їдемо, їдемо по центрі мапи. Рухаємося. Так, і що? Все ж таки вирішує з іншої сторони об'їхати. Не знаю, можливо, щось відчуває. Не розумію, що він зараз робить. Можливо, він показує, зараз поштовхав дерева, що їде в ту сторону, спеціально показав, що він вже поїхав в сторону ворожої бази. А насправді розвертається і їде в іншу сторону. І подивіться, артилерія побачила, що ми штовхали дерева, так і почала їхати, хотіла нам в спину заїхати, а не тут то було. триста вісімдесят два. Ми завдали вісім хітпонтів, так і добираємо. Ось такий у нас сьогодні тащунський бій на ренегаті. Майстер, звичайно, здобуваємо саме головне медаль Колобанова, воїн та основний калібр. І напулькав чотири тисячі чотириста п'ятдесят два завданої шкоди, а сім фрагів, тобто сім танків він знищив, і тисяча п'ятсот шістдесят чистого досвіду, майже на п'ятдесят вісім, на двадцять вісім, перепрошую, тисяч срібла пішов в плюс. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.